Кажуть, коли Нінгуан розмірковує над важливими справами, вона усамітнюється в нефритовому палаці.
腹心だけを連れて
Ніхто не має до неї доступу, окрім трьох вірних помічниць. Навіщо їй помічниці?
それは
Щоб перевіряти джерела, уважно вивчати документи і шукати інформацію. Сторінка за сторінкою, рядок за рядком. Гори паперів заповнюють стіни її кабінету. Але задовго до того, як не залишиться вільного місця, Нінгуан вже приймає рішення.
その後、
І тоді розриває всі документи на дрібні клаптики.
紙切れを
Вжух! І обірвані аркуші вилітають у вікно.
まさにそう
Дивіться, як вони кружляють на вітрі, наче сніжинки.
雪と見まがうほど。
А коли вони торкаються землі, обірвані фрази пролітають повз очі торгівців Лі Юе,
雪の上に落とされたインク。
наче чорнильні плями на білому снігу. Один поет сказав: найрідкісніший скарб – слова на паперовому снігу.
雪。一片の文字でも
І гори, і ріки, і весь народ у захваті.
飲み込む勢いあり。天チェンを尊ぶこと誰しもが知る。